У 2021 році Харківська міська територіальна громада отримала субвенцію для придбання автомобіля з державного бюджету для мобільності, для покращення роботи мобільної бригади. Ми працюємо з 2021 року, і більше 400 осіб вже охоплено роботою мобільної бригади. Особи, які до нас звертаються, це особи, постраждалі від домашнього насильства, це жінки або жінки з дітьми. Основним питанням є зазвичай це нестабільний психоемоційний стан жінки, особливо це подвійне навантаження в період війни.
Працюємо в мобільній бригаді я, фахівець соціальної роботи, психолог, водій, також є керівник мобільної бригади, який координує. У 2021 році ми не могли, скажімо так, екстрено виїжджати, потрібно було наймати таксі або якось добиратися до виклику, то зараз завдяки авто ми можемо екстрено реагувати.